Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 72-річний чоловік поранений у селі Приморському. Росіяни атакували FPV-дроном його автівку. Загалом минулої доби до поліції надійшло 22 повідомлення про пошкодження житла, господарських будівель та машин через ворожі обстріли Запорізької області. Стріляниною завершилось застілля у Таврійському. Троє чоловіків пили алкоголь, як почалась сварка. Один з них дістав мисливську рушницю, впритул вистрілив в опонента та втік. Потерпілого доставили до лікарні у важкому стані. Стрілка розшукали та затримали. Йому загрожує від 7 до 15 років тюрми. Щонайменше 13 працівників Запорізької атомної електростанції незаконно позбавлені волі в окупації, повідомляють в Енергоатомі. Сімох з них засудили, троє очікують на вироки за фейковими звинуваченнями. Ще троє вважаються зниклими безвісти. Житло, яке загарбники віджали в окупації, будуть у першу чергу давати силовикам та колаборантам. Так звані законодавчі збори на окупованій частині Запорізької області визнали це офіційно. Захоплене житло зрадники віддаватимуть також освітянам, медикам і тим, хто втратив свої помешкання або стоїть на обліку як ті, що потребують житлових приміщень. Бойова медикиня зірвала ворожу атаку, знищила групу окупантів на Запорізькому напрямку. Після втрати командира військовослужбовиця 128-ї бригади тероборони координувала бій. Коли побачила загрозу оточення, взяла гранатомет і поцілила у вікно будинку, де сиділи росіяни. Днями жінка отримала нагороду – Хрест сухопутних військ України. Мобільний офіс поліції відкрили у Запоріжжі. Його можна швидко переміщувати у прифронтові громади. В офісі надають консультації, зокрема для переселенців, приймають звернення, проводять заняття з громадської та мінної безпеки. Безкоштовно та без черг ветерани можуть пройти чекап здоров'я у запорізьких центрах первинної медико-санітарної допомоги. Усіма необхідними кабінетами захисники проходять у супровіді співробітника центру. Окрім того, можна безкоштовно вакцинуватися та отримати рецепт на купівлю медикаментів за програмою «Доступні ліки» та на пільгових умовах. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.